Я вірю, що Євромайдан буде мирним майданом, що він, він має бути позитивним, він має нести ключовий один меседж. Ми хочемо підписати угоду про асоціацію. Все решта є вторинне, все решта є похідне від цього. І я думаю, що нам потрібно сфокусуватись на цьому ключовому меседжі.
Європа не є е, спільнотою ідеальних людей. Вони такі самі грішні люди, як і ми. Е, Але є одна дуже важлива відмінність. Вони знають, що жити нечесно, що жити не по правилах, це може бути покарано. У них є механізми, відповідно до яких е, люди, які переступили е, закон, е, можуть бути покарані. У нас е, за цей час, за ці, за ці десятиліття виробилася спільнота людей, які, де є моральна більшість, де більшість людей вважає, що жити чесно – це собі на шкоду, це стати лузером. Я, я хочу в Європу саме тому, щоби перейняти ті механізми, які можуть допомогти людині бути таким корсетом суспільним, допомогти людині жити чесно.
Цей такий емоційно напружений, можна сказати, романтичний час. Я хотів би сказати кілька слів про європейську цінність, яка може звучити не настільки романтично і емоційно. Це є така річ, як повага до процедури. Від дванадцятого століття чим відрізнялася Європа від інших цивілізацій, це що послідовно і планомірно в Європі розвивалася така річ, як повага до процедури. Повага до процедури – це є європейські університети, повага до процедури – це є ліберальна демократія, за якою живе весь цивілізований європейський світ. Що таке Майдан? Що таке вулична акція протесту? Це є одна з належних процедур донесення до влади думки громадян, поруч з виборчим правом, поруч із зверненнями письмовими громадян. Я закликаю всіх донести свою думку до нашої влади, скористатися процедурою і вийти на вулицю, додати свій голос до думки про те, яким має бути подальший курс нашої країни. Дотримуйтеся процедури, будьте європейцями.
Я за вступ України до Є С, оскільки я хочу, щоб ми були вільними, щоб ми були відкритими для Європи, і Європа була відкритою для нас.
А також ми хочемо, щоб вітчизняний товаровиробник вийшов на новий рівень, став більш конкурентоспроможним. Ми вийшли на світовий ринок і могли вільно подорожувати.
Ми за вступ України в Є С, тому що ми хочемо жити в нормальній, культурній європейській державі і популяризувати нашу музику не тільки в Україні, а й за кордоном.
Ми за європейську Україну.
Я дуже радий, що наші люди розуміють того, чого вони бажають, і готові за це боротися, і сьогодні вийшли на ці євромайдани. Єдине, що б мені б дуже хотілося, щоб після того, як це все закінчиться, неважливо від результату, щоб кожен збудував собі цю маленьку Європу, в якій він би хотів жити, і далі жив згідно тих європейських принципів, за які сьогодні стоять.
Сьогодні Україна опинилася перед черговим історичним вибором. Від нашої позиції, від нашої послідовності, від нашої наполегливості буде залежати майбутнє наших дітей.
Кожен може долучитися, у всіх є свої обставини, але наша пасивність в майбутньому може дуже багато коштувати нашим дітям. Не будьте осторонь, підтримуйте ініціативу.
Україна – це Європа.
Що для мене Євросоюз? Це не просто можливість поїхати за кордон без візи, це можливість жити в країні, в якій немає корупції, в якій люди живуть як звичайні громадяни і слухаються закону, але законів європейських, не таких, які просто є на папері, а такі, які виконуються і всі про це знають.
Я багато мандрую, мандрую як і на схід, так і на захід, і мені є з чим порівнювати. Я свій напрямок руху давно обрала і зараз вболіваю за те, щоб країна моя рухалась теж в напрямку заходу. І я підтримую Євромайдан і закликаю людей не бути байдужими в ці дні, коли може вирішуватися доля не одного дня, не десятиліть, а можливо і сотень років нашої країни, нашого розвитку, де будуть жити наші діти, наші внуки, наші правнуки.
Для мене Євросоюз – це в першу чергу захищеність і відчуття стабільності за спиною. Це гарні дороги, це щаслива старість, це некорумповані суди і те відчуття, коли ти можеш звернутися до міліції, і вона буде захищати твої права, а не порушувати. І ми занадто довго йшли, щоб зараз так легко здатись.
Для мене європейська країна – це держава, де панує свобода слова, де поважають історичне минуле, де кожен може здобути якісну освіту і де кожна людина має чітку громадянську позицію.
Мені здається, що нам треба довести насамперед самим собі, і світу, і владі, що ми є люди з європейськими цінностями, і що ми можемо відстоювати свої інтереси, свої бажання і свої потреби, власне, в такий спосіб, протестом, таким, яким ми зараз маємо Євромайдан. Це дуже чудовий час, в яким ми можемо нарешті вийти з такої, знаєте, хвилі якогось скептицизму, з тої такої застояння нашої країни в, такій, в такому недоброму часі. Нарешті щось, якийсь момент, коли можемо змінити. І що якщо будемо робити це в такий спосіб кожного разу, не тільки ми самі повіримо, а й влада повірить те, що ми можемо відстояти свої інтереси і що ми змінимося і, і нарешті війдемо в ту справжню Європу. Тому закликаю всіх поїхати до Києва або вийти просто на вулиці тут, у Lviv, на Євромайдан, і просто сказати своє бажання увійти у Євросоюз і сказати владі, показати, хто тут є господар.